Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас з Днем вчителя. Ви справжні провідники у світ знань. Ваші уроки стають основою майбутнього.
Хай у вашому житті завжди буде місце для усмішок, любові і гармонії, а ваша робота завжди буде гідно оцінена.
Ваше терпіння, професіоналізм і віра у кожного учня надихають на досягнення нових висот.
Хай ваша робота приносить задоволення, а життєва дорога буде сповнена яскравих моментів та приємних сюрпризів.
Нехай ваш шлях буде сповнений нових звершень, а учні завжди радують своїми досягненнями. Ви змінюєте світ на краще, вкладаючи у кожного з нас часточку себе.
Ви відкриваєте для нас нові горизонти, допомагаєте знайти себе та розвивати наші таланти.
Бажаємо вам сил, енергії та вдячних учнів, багато радості і легких робочих днів. Дякуємо за вашу відданість.
Наші вчителі, за вашу доброту, розуміння, творчість, науку, інформаційність, відвагу і любов.